Стильна, сучасна душова система з тропічною лійкою і ось такою дуже комфортною поличкою для душових миючих засобів. І ось такими гачками для мочалок. Виготовлена система з латуні, має ось таку хромовану поверхню, дуже практична, тому що дуже легко миється у порівнянні з чорними моделями. Має ось такий механічний перемикач, який крутиться по колу і перемикає між виливом, між ручною лійкою та тропічною лійкою. Змішувач має ось такий вилив, який можна прибрати до стіни, якщо він заважає. І при цьому можна набрати там, наприклад, водичку до ведерка. Лійка ручного типу має регулювання за висотою і за кутом нахилу. Тропічна лійка також має регулювання за висотою, можна зробити поменше, можна зробити повище. І сама лійка крутиться і має кут нахилу. Її також можна прибрати до стіни. Усі комплектуючі, будь то шланг або лійка, можливо там штанга, їх можна купити окремо, тому що вони стандартизовані та мають стандартні підключення. Гарантія на всю цю систему 5 років. Дуже вам раджу. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, звертайтесь, ми допоможемо вам обрати душову систему.